Це фото було зроблено на початку 2000-х в одному з тунелів харківського метро. Це єдиний доказ того, про що я вам зараз розповім. Коли заходить сонце, а мертве світло ламп тьмяно висвітлює пусті платформи, метро перетворюється на безмовне підземне царство, де навіть звуки відлунюють і повертаються, ніби шукають виходу. Підземка Харкова завжди мала свою атмосферу, що змушує пасажирів залишати станції швидкими кроками, майже бігти. Але останнім часом щось змінилося. Той, хто наважується затриматися на станції після останнього потягу, може відчути на собі невидимий, липкий погляд, що слідкує з темряви. Усе почалося після того, як на станції архітектора Бекетова стався інцидент. Нічний черговий, 45-річний Андрій, зник безслідно. Охорона побачила його лише на камерах спостереження. Андрій щось виглядав у тунелі, ніби почув звук. Потім зник у темряві, і більше його ніхто не бачив. Коли поліція прибула на місце, на платформі не було жодних слідів боротьби, лише його ліхтарик валявся біля краю платформи. На камері було видно лише те, як Андрій зник у тунелі, але не те, що сталося далі. Хоча поліція намагалася все приховати, серед працівників метро почали ширитися чутки про те, що в тунелях завелося щось недобре. Один з працівників сказав, що бачив якусь тінь, яка рухалася на великій швидкості, майже невидимо. Інші стверджували, що чули незрозумілий шепіт та дивний звук, схожий на шкрябання металу. Проте на цій загадці історія не закінчилася. Невдовзі почали зникати і звичайні пасажири, особливо ті, хто випадково затримався на платформі після останнього потягу. Одного разу студентка Марина, яка поверталася додому пізно вночі, також зникла. Її друзі розповідали, що вона чекала на метро на станції Пушкінська, але так і не сіла на потяг.
Єдине, що залишилося від неї, це її сумка, яка лежала біля краю платформи. Харківські газетні заголовки публікували офіційні повідомлення, що всі зниклі були знайдені і що жодної небезпеки в метро немає. Проте ті, хто працював там ночами, знали правду. Вони вже давно помічали, як часом зі стін чути невідоме гудіння, схоже на важке дихання, і як тіні у кутах платформи наче рухаються, змінюючи форму. Микита був одним із старших машиністів, який працював тут більше 20 років. Він знав усі тунелі і всі станції, але останнім часом навіть йому було важко контролювати страх, який пробирав до кісток. Він більше не залишався один у кабіні, завжди брав із собою кишеньковий ніж, ніби ця маленька річ могла його врятувати від невідомого зла. Одного разу в ніч на неділю він почув дивні звуки на пероні між історичним музеєм і університетом. Було таке відчуття, ніби щось величезне, важке шкрябало бетон і метал своїми невидимими кігтями. Здавалося, що звук наближається до його поїзда, але коли він озирнувся, то побачив лише темряву. Наступного ранку Микита розповів свої враження колегам, але всі лише посміялися над ним. «Це ж просто підземний вітер», – сказав один із молодших машиністів. Але Микита знав, що це було щось інше. Він був упевнений, що десь у глибині метро між станціями живе істота, якої ще ніхто не бачив, але існування якої багато хто вже відчував на собі. Ще за кілька ночей на станції Героїв праці його напарник Олексій помітив щось дивне. Він був у одному з вагонів, коли раптом світло почало мерехтіти, а потім різко згасло. Олексій почув легкий шепіт, щось невиразне, але воно було скрізь. Шепіт оточував його, ніби хтось із темряви промовляв його ім'я. Він спробував вийти, але двері заклинуло. Олексій відчув на собі щось липке й холодне, ніби невидимі руки торкалися його плечей. Світло знову спалахнуло, і все виглядало нормально, але Олексій вже не міг витримати цього жаху. Він залишив роботу, так і не пояснивши, що сталося. Він просто зник з метро, не бажаючи навіть повертатися за речима. Незабаром серед робітників почали поширюватися історії, ніби таємниче чудовисько, яке живе у тунелях, колись було людиною. Говорили, що кілька десятків років тому, ще за радянських часів, при будівництві метрополітену стався нещасний випадок. Один із робітників, Молодий чоловік на ім'я Віктор упав у незавершений тунель. Його тіло так і не знайшли, лише уламки бетону та сліди крові на стінах. Бригада тоді наче зговорилася, аби приховати трагедію, щоб не привертати уваги і не спиняти роботи. Кажуть, що Віктор живий, але його тіло змінилося під землею. Голод, темрява, відчай спотворили його. І тепер це чудовисько повернулося, щоб помститися тим, хто спустився в його підземне царство. Один з охоронців, Павло, відчув це на собі. Він працював уночі на станції «Наукова» і вже був готовий до зміни, коли почув ледь чутне дзижчання, яке, здавалося, було занадто близьким для випадкового звуку. Павло вирішив перевірити платформи, хоч відчував, як його серце шалено калатало в грудях. Світло в тунелях було тьмяне, але він побачив на платформі якусь постать. Спершу він подумав, що це хтось із волоцюг, але коли підійшов ближче, зрозумів, що помилявся. Постать стояла спиною до нього, схиливши голову. Її руки були неприродно довгими, вони майже торкалися землі, а шкіра мала сірий відтінок, ніби висохла і потріскалася від століть у темряві. Павло закляк, відчувши холод, що пробігав уздовж хребта. Він не міг ворухнутися, лише дивився, як істота повільно обертається до нього. Очі чудовиська світилися слабким червоним відблиском, у них був відчай, змішаний із глибокою, усепоглинаючою ненавистю. Павло кинувся бігти, але платформа здавалася нескінченною, а кроки істоти лунали прямо позаду нього. Нарешті йому вдалося досягти сходів і видертися нагору. Тільки коли він піднявся на поверхню, вийшов на холодне нічне повітря, відчув, що повернув собі здатність дихати. Він не зміг змусити себе повернутися до підземки і, звільнившись, покинув місто, мовчки забравши сім'ю. Про той випадок швидко забули, як і про всіх інших, хто щось бачив, але змушений був мовчати. Харківське метро ніби проковтнуло всі ці розповіді, заплутуючи реальність і чутки. Відтоді чутки про чудовисько не зникали. А з часом страх лише зростав. Робітники метро почали говорити про те, що це місце прокляте. Деякі з них відмовлялися виходити на нічні зміни, інші ж навпаки намагалися боротися з цим страхом, запевняючи себе, що це лише легенда, вигадка для вразливих.
Проте навіть найсміливіші відчували холодок, коли спускалися в темні тунелі. Серед таких був і Дмитро, машиніст, який тільки недавно отримав цю роботу. Він знав про історії, які ходили про метро, але не вірив у них. Він твердо вирішив, що не дозволить собі лякатися вигадок, які передавалися з вуст в уста. Одного вечора він завершував останній рейс по Холодногірсько-Заводській лінії. Станції були порожні, лише ледь чутний гул старого потягу наповнював простір. Дмитро подивився на годинник. Було вже за північ, останній потяг мав закінчити рух за графіком. На центральній станції він побачив чоловіка, який сидів на лавці. Цей пасажир був одягнений у старий затертий плащ і капелюх, що прикривав його обличчя. Дмитро затримався на мить, спостерігаючи за фігурою, і подумав, що чоловік, можливо, просто чекає на наступний потяг. Але коли він уже збирався рушати, пасажир підняв голову, і Дмитро зустрів його погляд. Холодний, немов сталевий і настільки порожній, що машиніст відчув, як серце стиснулося від незрозумілого страху. Дмитро рушив далі, залишаючи дивного пасажира на станції. Він не міг позбутися відчуття, що цей погляд досі переслідує його, ніби невидимий тягар наклався на його душу. На наступній станції він зупинився і вийшов, аби переконатися, що станція порожня. Однак на платформі знову стояв той самий чоловік у плащі й капелюсі. Дмитро навіть не зрозумів, як це можливо, адже він був упевнений, що залишив його на попередній станції. Він здригнувся і повернувся до кабіни, сподіваючись, що зможе доїхати до кінцевої без нових сюрпризів. Але на кожній станції таємничий пасажир з'являвся знову і знову. Він стояв нерухомо, його обличчя приховували тіні, і тільки очі світилися мертвим блиском, зустрічаючи погляд Дмитра, коли той виходив із кабіни. Машиніст розумів, що це не може бути просто випадковістю. Нарешті він зупинив потяг на станції проспект Гагаріна, вже майже на кінці маршруту. Вирішивши, що мусить з'ясувати, що відбувається, Дмитро набрався сміливості і вийшов до дивного пасажира. «Ви щось шукаєте? Чому ви слідкуєте за мною?» – запитав він, намагаючись приховати страх у голосі. Чоловік підняв голову, і Дмитро побачив його обличчя.
Воно було обвітрене. Здавалося, що шкіра на ньому потріскалася і втратила будь-який здоровий колір. Його губи були майже безбарвні, а в очах не було ні крихти людяності, лише безмежна порожнеча, що нагадувала бездонний тунель.
Я був тут ще тоді, коли метро тільки будували.
Голос чоловіка був глухим, немовби далеким, наче його слова долинали з іншого світу.
І тепер я тут, щоб забрати тих, хто порушує спокій.
Дмитро відчув, як ноги стають важкими, а голос зникає. Він не міг ворухнутися, ніби його самого сковував якийсь холодний, невидимий ланцюг. Раптом світло на станції згасло. Дмитро намагався повернутися до потяга, але не зміг знайти його в суцільній темряві. Єдине, що він чув, це кроки, які віддалялися, а потім поверталися, і тихий шепіт, який стикався навколо нього, як відлуння сотень голосів. Темрява поглинала Дмитра. Він більше нічого не бачив, лише чув, як шепоти наростають, і відчував, що цей холодний чоловік тепер стоїть прямо перед ним, піднімаючи руку, щоб торкнутися його плеча. Після того випадку на проспекті Гагаріна знайшли порожній потяг. Дмитро зник, не залишивши жодного сліду. Його рідні не могли повірити в цю історію, але колеги знали – метро знову забрало собі ще одну душу. І тепер їхня нічна зміна стала ще небезпечнішою. Старі робітники підземки завжди згадували Дмитра, коли спускалися в тунелі вночі. І навіть найсміливіші з них більше не наважувалися залишатися там наодинці після півночі. Ніхто не знав, що це за примарний чоловік у плащі, який з'являвся на станціях. Але всі знали одне – якщо ви побачите його вночі, вам краще не затримуватися, інакше метро забере вас назавжди. Невдовзі робітники почали шукати тих, хто наважиться дослідити ці страшні тунелі, але майже всі відмовлялися від подібної авантюри. Зрештою, знайшлася група із трьох молодих волонтерів. Аліна, студентка археології, Олександр, колишній солдат, і Артем, журналіст, який спеціалізувався на міських легендах. Вони вирішили, що мають довести або спростувати існування чудовиська, і взяли з собою все необхідне обладнання – камери, ліхтарі, диктофони і навіть трохи їжі на випадок, якщо їхній похід затягнеться. Пізно вночі вони зустрілися біля зачиненого входу до станції Героїв праці, де, за легендами, часто з'являлося чудовисько. Аліна знайшла спосіб зламати замок, і вони обережно війшли в темряву. Ліхтарі освітили частину платформи, де все було таким, як завжди.
Старі лавки, сміття, залишене відвідувачами, і сліди від взуття на підлозі. Але здавалося, що навіть тут, у звичній частині станції, щось було не так. Повітря було густе, важке, з глухим затхлим запахом. «Ти чуєш це?» – прошепотіла Аліна, хапаючи Олександра за плече. У темряві, здавалося, звучав ледь чутний шепіт, що звивався поміж колон, ніби голос самих стін. Вони рушили далі, спускаючись у темний тунель. Незабаром їхні ліхтарі почали слабнути, ніби якась невидима сила висмоктувала з них енергію. Вони перевірили батарейки, усі були заряджені, але світло поступово ставало тьмянішим. Це лякало, але вони продовжували йти. Раптом їхні камери зловили щось на кшталт тіні. Зупинившись, вони побачили щось довге, схоже на руку, що вислизала вбік. Вони рвонули вперед, переслідуючи цю тінь, навіть не усвідомлюючи, що дедалі глибше поринають у підземне царство. Нарешті тінь зникла за рогом, і перед ними відкрився величезний зал, який, здавалося, не належав жодній з відомих станцій. Старі сталеві конструкції були переплетені з напіврозваленими плитами, а посеред зали стояло щось, що нагадувало стародавнє капище. Місце було всипане уламками бетону, і усюди лежали частини обладнання, які давно вже стали іржавими. У центрі капища вони побачили людську фігуру, зігнуту ніби в молитві, з опущеною головою. Її кінцівки були неприродно довгими, а шкіра мала той самий сірий, потрісканий вигляд, який бачив Павло. Чудовисько повільно підвело голову і подивилося прямо на них. Його очі були червоними, як кров. Вони вивчали кожного з них, ніби розбираючи на частини. Страх стиснув їхні серця. Але перш ніж вони встигли щось зробити, чудовисько зробило крок уперед, видавши звук, схожий на шкрябання металу по металу, і глухо промовило.
Ви спустилися до мене, як і всі інші.
Їхні тіла паралізувало від жаху. Вони не могли поворухнутися, ніби не могли навіть крикнути. І коли чудовисько підійшло ближче, вони відчули запах гнилі й крові, від якого паморочилось у голові.
Аліна спробувала відступити, але відчула холодний дотик на плечі. Олександр встиг побачити, як Аліна зникає в тіні, затягнута чудовиськом. Він встиг зробити лише одне фото і кинувся тікати разом з Артемом, навіть не розуміючи, що їхні крики поглинула темрява. Згодом поліція знайшла лише їхні речі, кинуті на платформі. Я був одним із них. Там був і плівковий фотоапарат з одним єдиним знімком. Так народилася нова легенда харківського метро про безлике чудовисько, яке чекає на нових жертв у темряві. І тепер навіть серед пасажирів, що не вірять у привидів, ходить мовчазне правило: ніколи не залишатися в метро після останнього потягу, бо чудовисько завжди знайде тих, хто ризикне спуститися до його темного царства. Після останнього потягу, коли світло згасає, а тиша стає оглушливою, працівники завжди пам'ятають, що десь там, у глибині тунелів, чекає на свою чергову жертву істота, яка давно втратила людську подобу, але не втратила ненависті до тих, хто порушує її вічний спокій. І коли тиша знову западає, чутно лише тягучий холодний шепіт, що здається частиною стін. Цей шепіт здається зібранням усіх душ, загублених у підземеллях метро, які так і не змогли знайти вихід. Харківський метрополітен став не просто транспортною системою, а цілим світом, де у темряві існує щось, що постійно слідкує за кожним кроком, ховається в тіні і чекає, поки хтось наважиться залишитися тут на ніч. Тож, якщо ви колись опинитеся на порожній станції і відчуєте на собі погляд з темряви, біжіть. Можливо, це погляд самого метро, яке хоче назавжди залишити вас у своїх безмежних тунелях.